Мої вітання! Сьогодні хочу запропонувати вам кілька логічних задач і загадок. Перша задача – задача Ейнштейна. Читаємо умову. Якось один купець вирішив знайти собі компаньйона. Він шукав розумного і кмітливого. А перш ніж обрати з двох претендентів, вирішив провести їм випробування. Купець привів їх до окремої кімнати без вікон і дзеркал, в якій стояла скриня, та запропонував виконати своєрідне тестове завдання. У скрині лежало п'ять капелюхів, два червоних і три чорних. Купець озвучив своє завдання. Щойно світло вимкнеться, кожен із вас має навмання узяти капелюх та надягнути собі на голову і більше до капелюха не торкатись. А як тільки світло буде увімкнене, ви маєте здогадатися, якого саме кольору капелюх на вашій голові. Хто здогадається першим, той і буде моїм компаньйоном. Так і зробили. Щойно увімкнулося світло, обидва, обидва претенденти побачили, що купець також одягнув червоного капелюха зі скрині. У ту ж секунду один з претендентів здогадався, як він це зробив і який у нього був капелюх. Ставте відео на паузу і попробуйте розв'язати. Слухаємо розв'язок. Коли він подивився на капелюхи, які є в його претендента і в купця, а він побачив на голові купця червоного капелюха, то він зрозумів, якби на нього, в нього на голові теж був червоний, то претендент зразу би вигукнув, що в нього чорний, але оскільки він мовчить, значить в нього на голові не червоний, отже в нього чорний капелюх. Отака логіка цієї задачі. Читаємо правильну відповідь.
Найкмітливіший визначив, що на ньому чорний капелюх. Він здогадався наступним ходом роздумів. Якби на його голові також був би червоний капелюх, то його суперник, побачивши два червоних, вмить би сказав, що на ньому чорний капелюх. Але ж він мовчить. Відповідно, на кмітливішому з претендентів був чорний капелюх. Така задача Ейнштейна. Наступна задача. Якщо опівночі йде дощ, чи можна очікувати, що через сімдесят дві години буде сонячна погода? Думаємо. Слухаємо правильну відповідь. Справа в тому, що через сімдесят дві години, а це рівно троє сут, троє діб, знову буде ніч, а вночі сонця немає. Отже, сонячна погода бути не може. Читаємо правильну відповідь. Ні, за сімдесят дві години знову буде північ. Пройде три доби. Наступна задача. Це відома задача, але вона мені дуже подобається, тому я її хочу запропонувати. Можливо, хтось ще не, не чув таку задачу. Чоловікові потрібно перевезти через ріку вовка, козу і капусту. Човен такий малий, що в ньому, крім чоловіка, може поміститися ще тільки один вовк, або одна коза, або лише капуста. Але при чоловікові ніхто нікого не їсть. А якщо залишити вовка з козою, то вовк її з'їсть. А якщо залишити козу з капустою, то буде з'їдена капуста. Як бути чоловікові? Думаємо. Правильна відповідь. Спочатку чоловікові треба перевезти козу. Вовк капусту не з'їсть. Потім чоловік повернеться назад за капустою, візьме з собою капусту, перевезе капусту, а козу, щоб вона не з'їла капусту, забере з собою назад. Потім козу залишить тут, на цю, на цьому боці, а туди перевезе вовка. Там залишиться вовк з капустою, він капусту не з'їсть. А чоловік сам вернеться вже за козою.
Отакі міркування до цієї задачі. Читаємо правильну відповідь. Спочатку перевести козу, вовк капусту не з'їсть, потім перевести, перепливти за капустою. Після перевезення капусти козу забрати і попливти з козою до вовка. Залишити там козу, вовка перевести до капусти. Тепер можна пливти за козою. Наступна задача. Чоловік потрапив під зливу, не маючи парасольки. Додому він прийшов весь промоклий, до нитки. Але ні одна волосина на його голові не промокла. Чому? Думайте. Ставте відео на паузу. Слухаємо правильну відповідь. Ні одна волосина на голові чоловіка не промокла, тому що він був лисий. У нього волосся не було на голові. Відповідь. Він був лисий. Наступна задача. У трьох лікарів був брат Сашко, а у Сашка братів не було. Як може бути таке? Ставте відео на паузу, думайте. Слухаємо правильну відповідь. Справа в тому, що лікарі не були не чоловіки, а жінки. У трьох лікарів був брат Сашко. А в Сашка не було братів, бо в нього було три сестри. Правильна відповідь. Лікарі були сестри. На цьому все. До наступної зустрічі.